Він відчував, що не має летіти цього дня, але наказ є наказ. 5 грудня 1945 року звичайний навчальний політ ВМС США перетворився на одну з найбільших авіаційних загадок ХХ століття. Ескадрилья з п'яти Navy Avenger, відома як Рейс 19, злетіла з Форт Лодердейла. Погода була ясною, інструктор досвідченим. Нічого не віщувало трагедії, але вже за півтори години після старту пілоти повідомили, вони втратили орієнтацію. Компас їхнього командира, Чарльза Тейлора, нібито вийшов з ладу, і він помилково прийняв Флорида Кіз за Багами. Учні благали його летіти на захід, назад до узбережжя, та Тейлор вперто вів ескадрилью в море, дедалі далі від спасіння. Зв'язок з літаками урвався раптово. Вони зникли, ніби розчинилися в повітрі. А згодом зник і рятувальний літак, що вирушив на пошуки без жодного сигналу тривоги. Та є одна деталь, що й досі лякає дослідників. Тейлор того ранку просив звільнити його від польоту без пояснень. ВМС відмовили, і він піднявся в небо востаннє. Що ж він відчував? Передчуття, страх чи щось, про що ми так і ніколи не дізнаємось?